Привітики, привітки! Ви на каналі GotuєmoRazom. Сьогодні готуємо неймовірно смачний гарбузовий кекс. Він настільки смачний, що його би їв і їв. Тому ділюся з вами цим простим швидким рецептом. Вам всім приємного перегляду, а я беруся до роботи. Приготування цього рецепту нам буде потрібен гарбуз, у мене 600 грам, ми будемо тільки вибирати серединку, шкірку ми чистити не будемо. Рецепт настільки смачний, що я навіть не думала, що мені настільки він сподобається, тому ділюся з вами. Гарбуз поділимо на декілька частин і будемо запікати в духовці при 180 градусів 15-20 хвилин, щоб гарбуз був м'ягесенький. Гарбуз відправляється в духовку, а ми чекаємо. Ось наш гарбузик вже запікся, зараз будемо очищати його від шкірки, дуже легесенько віддирається навіть руками, можна легесенько ножиком почистити. І поділимо гарбуз на маленькі частини, як-небудь трішки дрібніше поріжемо і будемо зараз його блендерити в пюре. Друзі, а ви підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. А ми продовжуємо готувати. Все, наш гарбузик дуже гарно зблендерився, вже така гарна пюрешечка. Тепер до цієї пюрешечки гарбузової ми додаємо 2 яйця. Тепер сюди додаємо кефіру 100 мл. Зараз також будемо додавати цукор, я додаю 80 грам, можете додавати більше, менше, це вже за смаком. І також додаю олії, додаю 50 мл, я додаю оливкову, може бути звичайно рослинна. Тепер трішки додаємо імбиря і трішки додаємо мускатного горіху. Так по чуть-чуть. І будемо все ретельно перемішувати. Не забувайте про зворотній зв'язок, обов'язково пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Обожнюю всі коментарі, дякую, що пишете. Так, ми все добре перемішали. Зараз сюди будемо додавати борошна 4 столових ложки щупчиком. Ще один момент, не додаємо ні розпушувача, ні соди, лише борошно. Потрібно все ретельно перемішати до однорідної структури, і наша суміш зараз буде готова. Друзі, обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт, можливо, вже його готували і також хочете поділитися своєю думкою. Мені цікава кожна думка, пишіть, всім вам дякую. Так, ми все добренько перемішали. Тепер беремо форму для випікання, змащую я її оливковою олією або звичайною рослинною, можете змастити вершкове масло, хтось і маргариною змащує. Пергамент я застелювати не буду, можете застелити. І будемо виливати нашу суміш.
Все гарненько розрівнюємо. Поверху будемо посипати гарбузовим насінням. Тепер будемо випікати при 180 градусів 40-45 хвилин, плюс-мінус залежить від вашої духовки. Я випікала 40 хвилин. Наша смакота відправляється в духовку. Аромат на весь дім, подивіться на цю смакоту, красоту, який у нас смачний вийшов кекс, не терпиться спробувати. Всім, хто їсть, всім смачного, і ми також зараз будемо смакувати. Дивіться, який він симпатичний, мені навіть шкода його різати. Такий аромат осені в мене вдома, атмосфера теж осіння, тому всім, хто їсть, всім смачного, ми також зараз будемо смакувати. Все-таки страви з гарбуза, вони є такі осінні, атмосферні. Гарбуз, він асоціює нас все-таки з осінню. Багато говорити не буду, я просто скажу, що це дуже смачно, спробуйте приготувати, він ще в мене такий теплий, але не терпиться вже спробувати. Готуйте, смакуйте, дуже файний рецепт. Все просто, нічого складного, доступні інгредієнти, легко готується, ніяких не треба там великих знань, приготуйте, не пошкодуєте. Просто скажу, класний рецепт і дуже смачний. Друзі, я всім вам дякую за ваші перегляди, я дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Готуйте, смакуйте, всім нам миру, спокою, бережіть себе. До зустрічі, до нових відео. Па-па!